Що? За твої нирки? За одну ніч із даєною. Як це? Одну ніч. Тобто так. Вибачте, одну секунду. Я тебе правильно зрозумів? він запропонував мільйон доларів за одну ніч із твоєю дружиною, тобто з Даєною і ти погодився? не знаю, що і сказати. Як ти міг? Як можна проводити переговори без мене? ніколи ні з ким не говори без адвоката. Ніколи за таку жінку, як Даєна я міг виторгувати щонайменше два мільйони. Це точно ти ж не хочеш, щоб тебе ошукали, а сам нічого не робиш. Побуйте, будь ласка, Я швидко поговорю. Дві секунди. Печиво, скуштуйте печиво. Ми почули достатньо. Ви нам підходите. Ви наш чоловік. Чудово, гляді